Три кита, три віруса, які з'їдають сучасну людину. Перший вірус – це програма жертви. В цій програмі ми не здатні не те, що побудувати стосунки, ми не здатні взагалі нічого робити. Ця програма робить це для того, щоб ми були ніщими, убогими людьми. Ця програма веде нас на роботу, яку ми терпіти не можемо, і ця програма робить те, що ми отримуємо мінімальну зарплату, але при цьому нічого не змінюємо. Друга програма – програма самозванця. Це та програма, яка постійно нас веде до того, що ми десь вчимося, вчимося, але ми не можемо себе проявляти, бо у нас є проблеми з самооцінкою. Хто я такий або я така, мені потрібно знати більше, мені потрібно більше мати дипломів. І ця програма нас водить, водить по колу і не дає нам проявлятися. І третя програма – програма «Я хороша дівчинка» або хлопчик. Це також та програма, яка блокує наше проявлення. Я ніби все знаю, ніби все добре, але коли я буду робити, я ж отримую хейт, я отримую ще щось, в мене щось буде виходити, не виходити. І ця програма блокує насамперед найбільше наше проявлення. Якщо ви впізнали себе в цих програмах і є проблеми з цим, потрібно працювати. І я та людина, той психолог, той наставник, який допомагає позбутися цих програм. І саме сьогодні я буду говорити на своєму прямому ефірі о 19:30 про програму «Жертва». Чому ця програма у нас з'являється, де вона взагалі взялася, що вона собою представляє і саме головне, як її позбутися. Бо це найбільше впливає на стосунки наші. Бо коли ми є в стані жертви, коли ми ображаємось, коли ми чекаємо, що наш партнер або партнерка мають змінитися, коли ми в такому, знаєте, в депресійному стані, це програма жертви. І не можна побудувати стосунки, і не тільки стосунки, коли ти знаходишся в цій програмі. Чекаю вас сьогодні о 19:30, поговоримо на цю тему. Зустріч буде проходити в Інстаграм. До зустрічі!